Привіт! Давайте переглянемо дослід, для якого нам знадобляться повітряна кулька, шерстяний светр та вівсяні пластівці. Висипаємо пластівці на тарілку та починаємо натирати повітряну кульку об шерстяний светр. А після цього підносимо кульку до пластівців та спостерігаємо якесь дуже дивовижне явище. Пластівці починають підлітати та прилипати до кульки, а деякі від неї рикошетять та відлітають. Якщо такий дослід спробувати повторити з металевою кулькою, такого польоту пластівців ми вже не будемо спостерігати. Спробуйте переконатися в цьому самостійно. А ось, якщо потерти пластмасовим грібінцем об волосся, а потім піднести його до струменя води, то можна спостерігати зміну напрямку руху води. Якщо б грібінець був металевий, подібного ефекту не спостерігалося б. Спробуйте переконатися в цьому самостійно. Подібні досліди дають змогу пересвідчитися, що деякі речовини внаслідок тертя набувають нових властивостей і починають притягуватися або відштовхуватися. Ще в стародавній Греції спостерігали, що бурштин притягує дрібне пір'я, соломинки, сухе листя. Від назви бурштину, який старогрецькою звучить як електрон, тіла, що притягуються, стали називати наелектризованими або електрично зарядженими. І лише на початку ХХ століття було з'ясовано і досліджено причину цих явищ. Сьогодні відомо багато речовин, які після натирання один по одному набувають здатності до електричної взаємодії. Таке натирання називають електризацією тіл, а тіла називають наелектризованими. Виявлено, що атоми містять дрібніші частинки – електрони і протони. Ці частинки, крім маси та розмірів, мають і іншу характеристику – електричний заряд. Електричний заряд – фізична величина, яка характеризує здатність тіл брати участь в електричних взаємодіях.
Розташування протонів і електронів в атомі схематично показано на малюнку.
Дізнайтесь самостійно, а що це за сині частинки знаходяться всередині ядра?
Протони мають позитивний заряд і містяться в ядрі атома, а електрони негативно заряджені і містяться поза ядром, рухаються навколо нього та можуть переходити від одного атома до іншого. Весь атом загалом електрично нейтральний, тобто заряд електронів урівноважує заряд протонів. Якщо наелектризувати дві повітряні кульки об вовну і піднести їх одна до одної, то вони будуть відштовхуватись. А ось коли тіла з різних матеріалів труться поверхнями, то електрони від атомів поверхні одного тіла переходять до атомів іншого тіла. Тіло, яке втратило електрони, набуває позитивного заряду, а тіло, яке отримало – негативного. Позитивні заряди позначаються знаком плюс, а негативні – знаком мінус. Запам'ятай, одноіменно заряджені тіла відштовхуються, а різноіменні заряджені тіла притягуються. Електричне притягання та відштовхування тіл – це взаємодія на відстані. Англійський вчений Майкл Фарадей припустив, що взаємодія заряджених тіл здійснюється за допомогою електричного поля. Кожне заряджене тіло створює електричне поле, яке діє на інші заряджені тіла. Притягання нейтральних тіл до наелектризованих пояснюється тим, що заряджене тіло власним електричним полем здійснює перерозподіл заряджених частинок усередині нейтрального тіла і робить зарядженими його частини. Що більш заряджене тіло, то сильніше поле воно має, і що ближче розташовані тіла, то сильніше вони будуть взаємодіяти. На цьому все. До зустрічі!